Перший раз у перший клас. Сьогодні продзвенів перший дзвінок двадцять третього — двадцять четвертого навчальних років. Перший муніципальний встиг побувати на лінійках у школах міста. Як це було, дивіться в сюжеті. Наш ранок розпочався в академічному ліцеї, де на урочисту лінійку були запрошені десяті та одинадцяті класи.
Дуже хвилюючі відчуття, тому що це вже старша школа, десятий клас. Треба починати роздумувати над тим, куди ти будеш йти в майбутньому.
І дійсно, старша ступінь школи несе в собі певну відповідальність перед молодшим поколінням та підштовхує до одного з головних рішень в житті – вибір майбутньої професії. Та поки усі діти можуть почувати себе вільно та безпечно у стінах рідного ліцею.
Завдяки Збройним силам України, органам місцевої влади, учні ліцею мають можливість навчатися у змішаному режимі. Тож, стартуймо. Ми вітаємо новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік.
Привітати школярів прийшов міський голова Білгорода Дністровського.
Для кого не секрет, що цей заклад, наш ліцей, він займає, постійно займає перші місця по показникам знань не тільки в місті, і в області, та й в країні. Ви робите наше місто серед інших міст в області першим багато років поспіль. За що я вам хочу сказати велике дякую. Вітаю вас зі святом. Всім добра, мира. Слава Україні!
Однак найголовнішими винуватцями свята є першачки. Саме вони вперше переступають поріг школи як учні, починають свій новий етап життя.
Я хочу перший клас, хотіла так сильно, хотіла научиться, хотіла бути доктором, хірургом.
Які великі цілі у таких маленьких дітлахів. А щоб вони ну точно збулися, благодійний фонд «Вітри змін» спільно з виконавчим комітетом міської ради та міським головою Віталієм Гражданом приготували подарунки для легкого навчання. чотириста тридцять два першокласника міста отримали пакунки з канцелярськими наборами.
Ми прийшли, всі, всі разом прийшли вас привітати з першим днем знань. Це по-перше. Побажати вам здоров'я, миру і успіхів у навчанні. Переходимо до подарунків.
Діти ми країни, що зветься шкільна.
Та чому на мапі незрима вона?
Сьогодні всі наші дев'ять закладів загальної середньої освіти чекали і відкрили двері для наших першачків. Всі мають змогу сьогодні навчатися очно. Тобто ми зробили всі умови для того, щоб діти наші навчалися за партою. І ми сьогодні їх привітали всіх з Днем знань, побажали їм мирного, щасливого навчального року. Хочемо, щоб у них все здійснилося, щоб була перемога у них і перемога у нашій країні.
В рамках міської акції «Урок» першачкам з багатодітних родин також були придбані пакунки канцелярії з усім необхідним для школяриків, починаючи від ручки і закінчуючи наборами для творчості на уроках праці.
На сьогоднішній день близько сімдесяти родин з багатодітних сімей діти пішли в перший клас. Тому саме для цих дітей з таких родин ми придбали подарунки. Хочу привітати всіх батьків, всіх дітей з Днем знань, з початком нового навчального року. Я хочу побажати всім діткам міцного здоров'я, легкого життєвого шляху, щоб знання, набуті в школі, для діточок були в нагоді в подальшому дорослому житті.
Море радості і сміху лунало у всіх школах, яких ми були присутні. Та деякі таки ховали сльозу суму за літніми канікулами. Але перший муніципальний впевнений, що це ненадовго. Адже шкільні безтурботні роки найкращі у нашому житті. І що б не відбувалось за вікном, стіни навчальних закладів – могутній мур. Тут наше майбутнє покоління отримує знання та знаходить свою справжню першу дружбу. Бажаємо усім школярам легкого та швидкого навчального року. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.